10 ранку в Україні, в ефірі марафону «Мовить Інтер». Я Анастасія Даугуле. Наразі випуск новин. П'ятеро людей постраждали у Херсоні унаслідок атаки російського дрона на маршрутку. Більше про цей удар та загалом про наслідки атак на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Вітаю, Лізо. Тож розповідай, будь ласка, які подробиці на тепер маєш?
Вітаю, Анастасія. Я почну з ситуації в Херсоні. Там 2 години тому під удар потрапив маршрутний автобус. Російські окупанти скинули на транспорт вибухівку з дрона. Поранення дістала пенсіонерка, їй зараз допомагають медики. Трохи згодом до лікарні звернувся також чоловік 56 років. У нього вибухова травма і контузія. Загалом армія Російської Федерації протягом доби обстрілювала 36 населених пунктів Херсонщини. Поранення дістало 5 людей, пошкоджена багатоповерхівка, сільгосптехніка, 7 приватних будинків, стільникова вежа та автомобілі. Прифронтова Херсонщина щодня під ворожими ударами. Та попри це обласний центр продовжує жити, там працює бізнес, відкриваються нові кав'ярні. Ми з оператором днями побували в Херсоні, поспілкувалися з власником кав'ярні, який завдяки державній програмі і грантовій програмі «Власна справа» розширився і у Херсоні в іншому мікрорайоні міста відкрив ще одну кав'ярню. Всередині можна зарядити телефон, коли в місті відключають світло, або ж просто перепочити. Пропоную послухати пряму мову нашого співрозмовника.
Є така проблема, наприклад, як обстріли наші, да? Буває таке, що після таких там масових атак, скажімо, наступного дня людей стає в два, а то й в три рази менше. Але потім потихеньку все стабілізується, люди повертаються і починають знову заходити в гості, пити каву. Відвідувачі, да, вони кожного дня приходять з настроєм, все добре, навіть після таких там тяжких ночей все одно повертаються, слава Богу.
Україні невідомий зміст меморандуму, який президент Сполучених Штатів Дональд Трамп обговорював напередодні із Володимиром Путіним. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, американський колега розповів йому про цей меморандум. У разі ухвалення згодом міг би стати дорожньою картою для закінчення війни. Утім, наразі Київ не отримував від російської сторони жодних сигналів з цього приводу.
Меморандум, який буде підтриманий всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. У будь-якому випадку, якщо Російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо.
Ворог щодня штурмує на Покровському напрямку, залучає переважно малі піхотні групи та мотоцикли, тоді як бронетехніка стала рідкістю. Водночас росіяни не припиняють спроб дістати наших захисників бойовими дронами, і часом їм це вдається. Про таке у нашому ефірі розповів командир екіпажу БПЛА загону «Тайфун» Національної гвардії з позивним «Скіф». Нині підрозділ збирає кошти на ремонт пошкодженого транспорту. За QR-кодом, який бачите на екранах, можете доєднатися і допомогти нашим бійцям.
Ворог почав застосовувати нову техніку, адже він використовує нові літальні апарати. Це в тому числі ви знаєте про БПЛА «Молнія» і в тому числі FPV, які на сьогоднішній день почали вже доставати доволі глибоко в наші тили. Саме тому зараз автомобільна техніка важлива, адже в тому числі мій екіпаж був нещодавно пошкоджений FPV-дроном, який залетів близько 30 кілометрів від ЛБЗ. Тому це основна зміна, яку ми зараз спостерігаємо тут.
Жінки у будівельній галузі нині порятунок для підрядників. У Дніпрі вже підготували другу групу так званого жіночого будівельного батальйону. Практику вони проходять, виконуючи ремонт укриття. Через війну місцева будівельна компанія втратила третину працівників, тому жіночі руки стають у нагоді. Яку роботу виконують? Чи важко дається нова професія? Олена Мендалюк продовжує.
Що ми нарешті повернемось в наш заклад. Тиша 3 роки в коридорах.
Одна з гімназій Дніпра вже з вересня планує відновити навчання у рідних стінах. Через відсутність укриття близько 400 учнів вимушено отримували освіту в іншому закладі. Та в березні сюди навідалися будівельники. Гімназія була зведена близько 60 років тому. І перш ніж облаштувати сховище, підвал потребував капітального ремонту.
Це були приміщення навчальні, діти навчалися, але коли пішли під ґрунтові води, то зрозуміло, що ми підняли це все наверх, це до мене було. І це було багато років, топила підвал, була сирість, плісінь.
Обсяг робіт у приміщенні чималий, розповідають підрядники, сховище у 600 квадратів. Тут уже встановили вентиляційну систему, замінили електропроводку, оновили систему опалення, провели каналізацію і заглибили укриття на 70 сантиметрів. Коли дійшло до малярних робіт, забракло фахівців. За час повномасштабного вторгнення втратили третину спеціалістів.
Великі об'єми робіт в цьому бомбосховищі, в цьому приміщенні. І тому Нашими силами було дуже важко їх виконати. І коли ми почули, що є така робоча сила і бригада, яка прагне чомусь вдосконалити свої навички, то сконтактували з
На практику прийшли учениці Дніпровського вищого професійного училища будівництва, так званий жіночо-будівельний батальйон.
Вже це теорія, 2 місяці теорії вже пройшли, так, да, це вже закінчується практика у нас. От, ми навчилися щось робити своїми руками.
Юлія, переселенка з Маріуполя, у рідному місті 20 років пропрацювала на металургійному комбінаті. Знайти у Дніпрі роботу за фахом не могла, тож наважилася на нову спеціальність.
Я зі своїм технічною своєю освітою не дуже можу, у мене дуже вузька освіта, так, да, спеціалізація, я не дуже можу знайти роботу по фаху. Тому так, це моє спасіння на даний час.
30 дівчат-переселенок уже готуються отримувати дипломи. І це вже друга група, яку випускає вище професійне училище. Тут розробили спецкурс для перепрофілювання саме жінок. Фінансує проєкт благодійна організація «Пліч-опліч» з міста Бахмут, яка релокувалася до Дніпра. Після завершення навчання випускниць за бажанням працевлаштовують або ж надають змогу пройти курс підприємницької діяльності.
Ті, хто хотів піти на працю по договору, ті працевлаштовані в будівельній організації. Но була така група, котра прийняла для себе самозайнятість та працевлаштування через підприємництво. Вони навчались у нас окремо, потім участвували в конкурсі грантовому, виграли гранти, отримали будівельні інструменти і прекрасно пішли далі.
У пані Валентини 30 років стажу у будівельній галузі. Вона переселенка зі Слов'янська. Через військову агресію Російської Федерації жінка втратила усі документи. На курс прийшла підтвердити свій фах. Міркує і над власною справою.
А те, що я робила 30 років, <laughs> те я й роблю.
Дніпровське вище професійне училище будівництва починає набір на нову уже третю групу жіночого будівельного батальйону. З Дніпра Олена Медорук, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
18 шахедів, 7 керованих авіабомб, 2 безпілотники «Молнія» та FPV-дрон запустили окупанти по Харківщині протягом доби. Двоє людей постраждали. Подробиці дізнаємось від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона наживо зі студією, телефоном. Світлано, вітаю тебе і розповідай нам, будь ласка, яка у вас нині ситуація.
Перервався зв'язок із Харковом. Поновимо це включення, як тільки це буде можливим. Масові протести проти туризму розгортаються в Іспанії. Тисячі людей вийшли на вулиці Барселони, Мадриду, Валенсії та кількох островів Канарського архіпелагу. У руках несуть банери з написами «Канари мають межу» та «Острови не продаються». Головна претензія – це здорожчання оренди житла, дефіцит квартир на ринку, забруднення довкілля та надмірне навантаження на інфраструктуру. Місцеві жителі вважають, що влада систематично ігнорує їхні вимоги, адже такі демонстрації проводять щороку. За даними офіційної статистики, лише Канарські острови відвідали торік майже 10 мільйонів туристів. І це уп'ятеро більше за кількість місцевого населення.
Nosotros tenemos que volver a la política de una cama más, no se puede seguir construyendo establecimientos turísticos.
Потрібно повернутися до політики жодного зайвого ліжка. Ми не можемо просто так продовжувати будувати туристичні заклади.
Tenemos que buscar la reducción de ese gran número de turistas que acuden aquí a Canarias y desde luego tenemos también un problema con la cantidad de personas, fundamentalmente del continente europeo, que están estableciendo o comprando nuevas propiedades en Canarias.
Навпаки, туристів має поменшити. І ще одна проблема. Чимало європейців купують тут будинки і селяться в них, тоді як самі канарці не мають доступу до житла. Зрозумійте, в нас не така висока купівельна спроможність.
Ми заробляємо 1000 євро на місяць і не можемо дозволити собі житло. Вони просять таку суму тільки за оренду, а за що ми маємо їсти? Ми тут, щоб захистити свої права. Ситуація вийшла з-під контролю.
Жодні переговори ні до чого не призведуть, якщо Сполучені Штати наполягатимуть, щоб Іран відмовився від збагачення урану. Новий ультиматум для Вашингтона озвучили в іранському МЗС і додали, американська сторона публічно висловлює геть не те, про що йдеться на приватних зустрічах, чим ускладнює переговорний процес. Нагадаю, у неділю спецпредставник США Стів Віткофф заявив, що будь-яка угода між Вашингтоном і Тегераном повинна містити заборону на збагачення урану. Адже цей процес потенційно може призвести до створення ядерної зброї. Натомість Іран стверджує, що його ядерна програма несе винятково мирний характер. Наступний, вже п'ятий раунд переговорів, має відбутися наступної неділі у Римі.
Весь близькосхідний регіон і країни Перської затоки можуть потребувати більше джерел енергії. Можливо, там будуватимуть нові електростанції, яким необхідне ядерне паливо. Тому питання збагачення урану жодним чином не підлягає обговоренню. Це не те, що можна просити припинити.
Понад 70 торнадо, грози та поривчастий вітер. Негода вирує у центральній та східній частинах Сполучених Штатів. Найбільше нині потерпає Оклахома. На додачу до шквальних поривів там випав град розміром із тенісний м'яч. Мережею ширяться відео, як очевидці фільмують вихор просто посеред поля. Найбільший наразі фіксують поблизу міста Савана. Зачепили й сусідні штати. Штормове попередження діє нині у Техасі та Арканзасі. Синоптики кажуть, негода сунутиме далі на схід.